Секс на першому побаченні. Думка сексологині і лікарки. Привіт, я Дарина, я сімейна лікарка і є фахівчиною з питань профілактики ВІЛ-інфекцій та інших інфекцій, які передаються статевим шляхом. А також я є поліаморною людиною. І сьогодні поговоримо про те, чи допустимий секс на першому побаченні і як вберегти себе від можливих проблем. Отже, секс відбувається на тому побаченні, на якому всі учасники процесу і учасниці згодні, хочуть і свідомо готові взаємодіяти. Нема різниці, перше, друге, десяте, двадцять п'яте побачення. Суть не в тому, на якому побаченні це відбувається. Тому що якщо ви дорослі люди, а я сподіваюся, що лише дорослі люди на цьому каналі займаються сексом, то ніхто не може вам сказати, жодні умовно моральні принципи або традиції, або ще щось не можуть вам сказати, скільки чекати або не чекати взагалі до того, як покохатися. На будь-якому побаченні, на якому ви захотіли, це абсолютно окей. Але потрібно дотримуватися певних правил безпеки. Бажано, щоб усі учасники і учасниці процесу були регулярно тестовані на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С та інші інфекції, які передаються статевим шляхом – сифіліс, гонорею, мікоплазму, хламідії. Тому що в такому разі ймовірність того, що навіть якщо порветься презерватив, хтось комусь щось передасть, вона є мінімальною. Якщо ви всі слідкуєте за своїм здоров'ям і регулярно тестуєтеся. Друга опція – це презерватив. Бар'єрна контрацепція – це просто must have. Зараз на ринку представлені абсолютно різні і латексні, і поліуретанові, і веганські, які завгодно, будь-яких можливих форм, смаків, розмірів. Головне підібрати розміри, тому що всі ці розмови про те, що незручно, нічого не відчуваю, не подобається, це червоний прапорець, який говорить про те, що, можливо, вам взагалі не варто не мати нічого з цією людиною, особливо в сексуальному плані. Тому що, що хто знає, що там ще в голові є. Тому бар'єрна контрацепція – це must при будь-якому проникаючому сексі, там, де може бути контакт рідин з іншими рідинами і зі слизовими. Також не забувайте і не соромтеся говорити про те, що, по-перше, презерватив треба міняти. І змінювати презерватив треба вже через двадцять хвилин активного статевого акту, тому що від тепла тіла латекс перегрівається і може стати більш схильним до рвання. Коли ж ви займаєтеся будь-якими практиками, які включають контакт рук, пальців із слизовою, зокрема піхви, то обов'язково мити руки, змінювати руки між отворами і змінювати руки між партнерками. Тому що навіть якщо жінка або жінки, які беруть участь у цьому процесі, здорові і не мають жодних інфекцій, все одно контакт їхніх флор здорових може викликати досить серйозні проблеми, запальні процеси, дисбактеріоз піхви і так далі. Тому безпека – це must have.
А все інше абсолютно не є важливим фактором стосовно рішення, чи можна, чи не можна мати секс на першому побаченні, або на другому, або на третьому. Ви дорослі люди, і це залежить лише від вас. Якщо ви до цього готові, якщо ви хочете цю людину, ця людина вам подобається, ви проговорили основні моменти з приводу безпеки, не лише сексуальної безпеки, а взагалі, в принципі, фізичної і емоційної безпеки у взаємодії, тоді, будь ласка, кохайтеся, насолоджуйтеся одне одним і ставтеся одне до одного з повагою. А ще підписуйтесь на цей канал, тому що попереду набагато більше цікавих розмов в публічних місцях, тому що я намагаюся бути більш розслабленою і не звучати як вчителька. Сьогодні ми в Гамбурзі на фоні Ельбської філармонії.